До Дня ЗСУ 156-й окремий батальйон «Звага» презентував у Черкасах виставку артефактів війни. Відвідувачі мали можливість побачити унікальні предмети та поспілкуватися з військовими, які недавно повернулися з Курської області та проходять лікування після поранень. Детальніше у наступному сюжеті.
Тут представлені зброя, трофеї, індивідуальні речі солдатів РФ, а також світлини, зроблені бійцями 156-го батальйону «Звага» в серпні-листопаді 2024 року в місті Суджа Курської області.
Ми демонструємо наше озброєння, яке ми відпрацювали, яке вже не боєздатне, яким можемо показати волонтерам, як ми працювали на позиціях, те, що приносить нам користь, те, що вони нам донатять, підтримують і дрони, і техніка, і все, що ми використовуємо, засоби РЕБ, все, що ми використовуємо для того, щоб знищувати ворога.
Роман Надточий із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. Пройшовши через численні бойові завдання та випробування, він продовжує захищати Україну.
Спочатку це була Попасна Луганської області, це перший бойовий наш досвід.
З любов'ю. Це виставка 156-го Черкаського окремого батальйону, батальйону «Звага».
Потім ми були під Бахмутом, це Донецької області.
Батальйон «Звага» сформований 18-му, лише розпочав активні бойові дії у 2022 році.
І зараз ми в Курській області продовжуємо виконувати бойові задачі.
Весною 20...
І ті, хто приходять зараз мобілізовані, ті, хто зараз новенькі приходять в наш підрозділ, вони бачать, цінять те, що їхні вже старші, вже досвідчені військові, що можуть передати їм цей досвід.
Панове, вітаю!
Зі слів військового, найважче на війні – це виконувати бойові завдання в тих місцях, де перебувають місцеві жителі. Враховуючи небезпеку для цивільних, кожен крок і рішення стають особливо складними, адже потрібно не лише виконати завдання, а й мінімізувати ризики для мирних людей, які часто опиняються між двох вогнів.
6-й окремий батальйон «Звага» виконує бойові завдання на території Російської Федерації, Курської області.
Коли ми бачимо місцевих, які страждають від прильотів, від російських
Наразі за моєю спиною стоїть камера, друга камера там. В місті Суджа Курської області на командному пункті командир батальйону підполковник Петришин.
безчинств. Тому це найважче бачити. І коли їм треба надавати допомогу, це ще важко.
Командир роти вогневої підтримки зазначає, що на Курському напрямку батальйон перебуває вже тривалий час і успішно виконує поставлені завдання. Після прильоту авіаційної бомби захисник дістав поранення. Нині проходить реабілітацію.
Поранення отримав осколками, посікло мені спину, ноги. Тобто все, що змогли, зробили, вилічили, руки, ноги на місці, слава Богу. Так що далі готовий виконувати задачі. Уже на наступному тижні вирушаю назад до своїх хлопців. Тобто, так як без командира їм важко, то потрібно бути біля них.
Нині на Курщині ситуація залишається стабільно важкою, проте Збройні сили України тримають фронт. За весь цей час на цьому напрямку жодна позиція не була втрачена, і українські військові продовжують виконувати свої завдання.
Ми легка піхота, у нас немає броньованої техніки, чого нам дуже не вистачає. Також броньована техніка навіть потрібна для того, щоб евакуацію здійснювати поранених хлопців.
Евакуацію здійснюють у нас теж героїчні хлопці завдяки засобам, які купили там за свій десь власний рахунок, квадроциклами. Таким чином витягуємо хлопців. Ситуація така напружена, але тримаємось.
Повномасштабна війна триває вже третій рік, і багато людей відчувають втому від її щоденних реалій. Проте саме такі заходи дають змогу показати і розповісти, яку важливу роботу виконують Збройні сили України, каже старший лейтенант Носенко.
Потрібно продовжувати розповідати про те, що роблять Збройні сили, те, з чим ми стикнулися на лінії бойового зіткнення, з яким ворогом ми воюємо. Це все потрібно людям розповідати.
Зі слів Анатолія Бондаренка, громада міста пишається 156-м окремим батальйоном «Звага».
Полковник Володимир Петришин, 13-й, на своєму місці. Він згуртував чудовий колектив тих хлопців, яких ми знали ще у громадянському житті, які були депутатами міської ради, які були працівниками багатьох підприємств у місті Черкаси. Сьогодні ви наші герої. Від імені громади міста Черкаси дозвольте висловити вам слова подяки і шани.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».